Двоє людей у лікарні, розбитий скутер та Hyundai Santa Fe з дещо пом'ятим передком. До таких наслідків призвела дорожньо-транспортна пригода, що сталася у районі перехрестя вулиці Європейської та Віталія Дульчика. Як розповіли знімальній групі сам водій кросроверу та свідок аварії, кермувальник мікроавтобуса «Рено», пішохідним переходом йшли кілька людей. Мікроавтобус, що прямував у бік універмагу, зупинився, аби пропустити їх. Навпроти пригальмував «Hyundai». Побачивши, що транспорт пропускає пішоходів, водій останнього вирішив рушити, повертаючи на вулицю Віталія Дульчика. Як раптом на нього вилетів скутер, що рухався крайньою правою у бік універмагу. Свідки розповідають, швидкість у скутера була доволі пристойною. Залишаються, кажуть, дивуватися, як він примудрився пролетіти пішохідним переходом, нікого не зачепивши. Люди, правда, відзначають, вже майже перейшли проїзну частину, але ж і швидкість була немаленькою. Хто справді винуватий у цій аварії, визначатимуть правоохоронці. А поки що маємо двох постраждалих. Водій скутера як мінімум отримав забійну рану голови та множинні садна. Його пасажир, скоріш за все, травми більш серйозні. Обох до міської лікарні доставили карети швидкої.